І приїхали грати до Одеси. Філевич відповідає на два очки. Бондарюк випустила м'яч з рук. Панькіна відібрала і триочкове одразу від Гутевич. Боротьба поки подобається дуже. Але ось ось перехопила Горобець, Ляшко. Ляшко, два з фолом. Дісталося м'яча Гулямова. дванадцять. Філевич. Філевич, трійка заходить. п'ятнадцять. Янки, підбирання за Горобець. Сама тут Гутевич. Як вона тут сама? Чому тиждень зробить команду, яка зможе грати на, на хвилях? Дуже важливо набирати свої бали. Панькіна з відкруточкою. Колтунашка проти Бондарюка. Це непоганий кидок від Гутевич. Не влучила вона, підібрала Завідна. І знов Гутевича з м'ячем. Завідна з середньої влучки Янки. І тут знов не влучно, знов підбирання. Контратака. Будівниць. Гутевич закидає у фарбу Ляшко. Філевич зовсім геть одна. Постояла. Ньому. Одеська команду. А Віта Горобець не потребує. А дівчатка приїхали трошки. Самі розумієте, як після дороги грати в баскетбол та будь-яку гру. Вона. А треба ж кидати. Ляшко здалеку влучає Ляшко. Матч на матч не схожий. Самбурську тримали тут сьогодні весь матч, скільки могли. Суперниця, це триочковий від Горобець. У нас шість секунд до завершення гри. Волошина здалеку. Волошина! Влучив, яку проводив Інтерхім.